Так, друзяки, всім привіт на каналі Івана Нанкевича. Ну що, переходимо до МТ-зончика. Переходимо до нашого НШ-32. Все-таки по вашим рекомендаціям, все правильно мені там чоловік написав. Я подивився, ну, почитав, кажу, подивився. Почитав коментар. І, кстати, да, я з вами согласен. НШ-32 треба ставити НШ-32, бо по мощностях вони реально одинакові. Вони тільки там разницю перекачують масла. Так, дивіться, у мене насос плоский, ну, взяв плоский. Я не знаю, який у мене там стоїть. Так, ось ця вся процедура, я не знаю, це ж тут треба, щоб добратися до нього, це ой-ой-ой-ой, що там воно стоїть. А у мене круглий стоїть. Я взяв плоский, блядь, наверное, не той взяв. От, сука, рахіт, блядь. Ну, діло не в тому. Що зараз подивимося, може, це не в НШ діло. Зараз буду розбирати фільтр. От тут в бачку. Так, масло в мене ж гідравліки є, бачите, чуть вище, ну, ноля виходить. Ну, я не знаю, тут трошки менше там. Ну. Я не думаю, що із-за цього прям може бути, що не хвататиме масла, щоб підняти, допустим, культиватор. Бо із-за того, що в мене ж там в циліндрі масло є, там, ну, ці всі моменти. Ладно, там в мене були б якісь ще крила там на культиваторі, що в циліндрі треба брати. Да, сина, що? Що, кажи? Трактор? Да, трактор. Махай привіт всім. Каже, я теж буду. Чиїсь кричить, бо я теж трактористом буде малесеньким, да? Будемо їздити на тракторі?
Ні.
Чого?
Боюся.
Боїшся?
Да.
Та треба, щоб трактор тебе боявся, а не ти трактора. <laughs> Ну, в общем, що? Узяв обичний 32 і все, без всяких приключень, ви поняли? Не брав НШ 50, бо, як от написали, там дирочки в мене тут іду восьмерочка йде, а на НШ 50 він весь одинаковий, просто що там ідуть дирки на десятку. Під кріплення бокових патрубків. Отак. Так, ну що, вскриваємо зараз оцю всю капотину, оцю всю процедуру. Що, я так сниму чи не сниму? Не, блядь, зажало. Ладно, зараз сниму і все покажу. Підняв цю всю процедуру, взяв пістолетик. Зараз отут все повидуваю. Де воно там? Що, зараз все повидуваю і тоді розкрутю і далі все покажу. Так, ну що, вскрию цю горловинку. Ага, тут отак. Що у нас тут? Пружинка. І зараз подивимося, що ж там за система. Ага.
А зачем ты так сделал? Зачем?
Витягуємо эту колбочку.
Пап, ну чего ты? Папа, подожди меня внутрь.
Так, ну що, друзяки, так, по клапану. Клапан тугенько так. Ну, там, ну, наверное, ж так і должно бути. Це ж він тут перепускний, типу, що через фільтр проходить. Так, зараз розкручую. Може, у мене тут фільтру хана, та воно ото з культиватором і не. Ага, тепер. А ні, ось сюди аж підвигнулось. Ну, чорненький. Ну, зжатий, ну, щоб там він був прям стягнутий повністю. Ну, грязненьке масло. Так. Що його? Ну, зараз поміняю фільтр. Поставлю, отпустю там ще той клапан, щоб легше було, типа. Кажуть, що із-за цього клапана теж може бути. І будемо назад собирати, долью масло на повний уровень. Розберу зараз отой клапан, що там теж помию, почистю. І будемо дивитися тоді далі. Чи міняти насос, чи що то друге буде в цьому. Ну, в чому-то буде друга причина. Ну, не знаю зараз поки. Так, дивимося далі. Так, отакий у мене фільтрок є новенький. Тобто він такий самий, як і той. А, ось маркировка витерлася, бля. Отут є маркировка. Що у нас? Не знаю, що це воно означає. А, він з 21-го года. Що то там, короче, туди, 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 туди. І цей такий самий, теж 21-го года, то есть, ну, фільтр новий, той, що йшов з МТ-зоном, бачите, внутрі сіточка. То есть, ну, по фільтру, я думаю, він качественний буде. Так, що у нас там? Там нема нічого внизу, чи там щось должно бути, чи ні, не знаю. Просто ж дирка, наверное, правильно? А, воно там типа як паз стає. І все, так, зараз попустю оцей клапан чуть-чуть, кажуть, можна попустити. Щоб він. Хоча він нажимається, дивіться. Без питань. Так, оце зараз поубираємо, трошки обдує. Так, собираю назад і ставлю все назад. Так, друзяки, долив отакого масла. У мене було в запасі. Там скільки? 3 літра. В общем, оце налив 3 літра, блін, трошки перелив.
Ну нічого, воно зараз розпетляється десь, я думаю. <laughs> Блін, то було не долито, так линув, а воно так бах і сразу перелив трошки в верхній уровень. Ну там, блін, на півлітри більше, ніж обычно. Я ж кажу, тут 3 літра було. Так що так. Отаке масло, я не знаю, яке хто заливає. І ще ж взяв каністру собі в запас отакого. Отаке ось взяв ще. Ну, щоб було далі на доливку, якщо що. Так, ну що, друзяки, по фільтру вопрос закритий. Тепер що, добираємося до оцього клапана. Зараз будемо дивитися, як його тут розкручувати, що цей полік розкручувати чи ні. Чи може не треба. Зараз буду пробувати. Це, мабуть, треба зняти. Да, більше всього, щоб не мішало. Так, ну погнали. Так, друзяки, витягнув клапан. Ну, як на мене, він чистий, чистісінький. Бачите, дивіться, там все песенка. Просто надо. Чи воно щось забите, блядь, там щось непонятно. Та щось, не знаю, щось не світиться дирочка, короче. Так, друзі, ну що, розібрав я цю всю систему. В общем, що, тут внутри стоїть сеточка, ви поняли? Ну, воно, короче, не видно, поняли? Ну, есть там, знаете, там чуть-чуть соринок есть. Сейчас помию бензинчиком. Отут все повимиваю. Ну тут, щоб по выработке, там, де ходить тот самий, то, в принципі, нема нічого. Оце ж цей конус, чи що воно, як воно називається, голка ця. В принципі, нормальок. Тут теж все. Поліз, блядь, сюди, короче, щас я складу, воно тоді робить перестане. Ну, в общем, що, зараз вимиваю, собираю, закручую назад. Тоді откручую оцю ось штуку, колпачок оцей. І тоді буду вже, зараз соберу на місце, заведу, підійду до культиватора. Включу відосик, підкрутю оборотик і буду вам все показувати, як воно буде працювати. Якщо буде улучшатися, то ще підкрутю, якщо буде піднімати, тоді, ну, питань немає, підкрутили давлення і все. А якщо піднімати не буде, то значить більше всього, що хана НШ. Так що отак. Так, ну що, друзяки, помив бензинчиком, помастив маслом, открутив оцю кришечку знизу, щоб було удобно. Так, що, зараз назад ставлю і закручую. В принципі, він був реально чистий, ну в ідеалі, ніде нічого не було. Зараз закручую і їдемо до культиватора і будемо пробувати.
Так, ще, друзяки, по вашій рекомендації знімаю оцей полудогруз свій, що в мене тут він самодільний, може, із-за цього догруза воно в мене не працює. Та ну я ж не думаю, що воно прям все так печально, що із-за цього догруза воно не буде просто піднімати, чи ламатиме я, чи ні. Ну, в общем, що, зараз знімаю його. Ну, гляньте, все, поставив його на стандартне місце. Сейчас посмотрим, як воно буде работать. В принципі, воно там було на отак, дужче відставлене від цього. Ну, зараз подивимося. Я ж кажу, зараз вийдемо, я нічого давлення крутити не буду. Зараз як є, оставляємо. Як буде піднімати, то значить із-за цієї штуки. Якщо не буде піднімати, значить будемо дивитися далі. Если нет, то тоді зараз будемо крутити давление і буду показувати. Если буде піднімати, то значить давление. Если ще что-то, то, ну, короче, сейчас буду показывать. Все, поехали. Так. Друзяки, ну що, під'їхав, так, все встромив, все підключив. Ну тут знизу не штопорив. Так, ну що, все стоїть, все, пробуємо, да? Стоїть на холостому. Газу не додаю. Дивимося. Підняв. Ну не повністю, далі не піднімає. Повністю не вистачає сили підняти. Щоб заскочила ця, поняли? Получается, по суті, надо трошки добавить давление. То есть не багато, но, наверное, надо добавить. То есть, получается, если сейчас газну, то сейчас должно захлопнуться. Блядь, ну я не знаю, короче. Якось так, що скажете? Так, друзяки, ну що, настрою, блін, випадає ще в мене оце де фіксація, оця, поняли? Ручки отут, ну де фіксація. Випадає у мене там отой болтик, блін, а це щоб розібрати його, я не знаю, наверное, треба всю цю ренжиглю знімати, палець витягувати, или бак знімати, щоб його чи прихватити там, що задовбало, блін, як воно так. Це тільки в мене таке могло. Та що такі приключення? Так, ну що, вже вище піднімає, дивіться. Заводю трактор. І зараз будемо крутити давлення. Так, дивіться, наскільки піднімає вже. Тобто, те, що піднімав, то ну, це взагалі піднімає, так як ви бачили на відосі, то нормально. А так ось гляньте, як вже піднімає.
Так, тепер що, опускаю. Открутив же ж цей винтик. Ну, цю контрогайку открутив. Ось він. Зараз будемо його крутити. Я не знаю, на заглушену можна крутити чи ні. Так, опускаю культиватор. Тепер йдемо крутити. Куди ще ж фіг залізеш. Так, отак ось отверточка делаем. Не, не покрутю. Так, друзяки, на этот самый не крутиться. Сейчас попробую тепер на заглушеному. Вообще не можу покрутити. Я не знаю, як в кого там як. Може, треба ще й оцю от контрагай, поняли? Може, ще й оце треба контрагаїть, оцю гайку. Чи в мене отвертка рахітна? Ні, ніхера. Не крутиться, так. Сейчас тільки почне крутитися, сразу начну знімати, вам показувати. Так, от пустив оту верхню гаєчку. Так, і тепер буду пробувати делать небагато, пів оборота сделаю. Сделаю вот так. Так, сейчас підтягну назад. Неудобно, конечно. Но ничего, це ж МТЗ, на нем всегда неудобно. Ого, як отпустилось. Так, що, заводим, пробуємо. Так, дивимося. О, оце вже підняття, ніфіга себе. Так, ну практично повністю піднятий, гляньте як. То есть работає. Сейчас надо половинку еще сейчас чуть-чуть підтяну. І я думаю, буде нормальок. Так, опускаю, глушимо. Так, опускаємо. Бо в натурі на заведено воно не працює. Так, тепер що?
І тепер. Ні, ніхера, надо ще й відпускати. Так. Крутимо ще тепер чуть-чуть. Удобство, братва, конченюче. Ну, получается, работает насчет цієї фішки, що. Так, ну це получився оборот. Рівно оборот. Так, все, зажав. Дивимося тепер далі. Що тепер скаже? Так, пуск. Так. Оце підняло, ніхера собі. Тобто, піднімає тепер без питань. Гляньте, що чудо, ёб твою мать. Ніхера собі піднімає тепер. Що скажете тепер? А ну тепер пишіть коменти. Все-таки получается или. Так, діло в чому? Тоді или же з завода йде менше давлення в гідравліки. Ну що тут 960 часов, щоб ви понімали. 960 часов. Или же це реально вже в мене стерся этот самий. Ну тепер він взагалі аж прям без питань піднімає, поняли? Може, то навіть багато і крутнув.
Все, та ти що, песенка? Оце тепер мені аж нравится. А то, ну прикиньте, виїхав. Хочеш виїхати в поле, на краю десь хочеш підняти, не можу підняти. То ще що-то, то ще що-то, ну. Блін, ну ти що? А тепер гляньте як, нічого собі піднімає ловкенько. Саме головне, щоб тепер навіска не розлетілася, ви поняли? Тепер можна і винт там трошки розкрутити, навіть на нижню переставити. Ну, коротше, бо теж буду в полі дивитися, як його регулювати, ви поняли? Так, ну що, глушу. І воно 972 години. І що ви хочете сказати? Тепер все, гляньте, як воно. Эта система работает. Да, конечно, я приколовся. Прикиньте, як воно, да? Ти що, жесть. Ну, в общем, що, все, порядочок, все настроїв. Нш-32 поки міняти не буду. Тобто, він в мене не гудить, ніде нічого. Не знаю, чи може, не знаю, прикрутить давлення, чи не прикрутить, я не знаю, що скаже. Напишіть мені. Ну, зараз стало нормально піднімати. Тобто, взагалі, на холостому без питань воно підняло і все. Без прогазовки. Так що, друзі, все. Отакий був відосик. Ви пишіть мені коментарі, ставляйте лайки, дізлайки. Давайте, жду всіх в коментарях. Отак.